НовиниЗаХвилину. Поїхали. Нарешті перша спільна пресконференція, яка пройшла у дружньому тоні. Президенти навіть хвалили один одного. Зеленський показав Трампу карту з уразливими місцями російської оборонки та нафтозаводів, щоб довести, як американська зброя, зокрема Tomahawk, може наблизити мир. Трампу сподобалась ідея дрони в обмін на ракети та не став відкидати тему ударів. Трамп і Путін можуть зустрітися у столиці Угорщини протягом двох тижнів. Головна інтрига, як саме Путін добереться, адже більшість країн Є С забороняють проліт російських літаків. Брюссель підтвердив, формальна заборона на Путіна і Лаврова не діє, але кожна країна Є С має дати дозвіл окремо. Вночі пролунали вибухи у Донецьку та в районі Кримського гвардійського. Під ударом склад боєприпасів, нафтобаза і військовий гарнізон біля аеродрому. А трохи згодом бахнуло у Башкортостані на заводі «Авангард» у Стерлітамаку, що входить до Ростеху. Стався потужний вибух, зруйновано цех, є жертви. Підприємство виготовляло боєприпаси та утилізовувало вибухівку. Причини поки невідомі. Можливо, диверсія, можливо, дрон або просто традиційна російська халатність. Слідчий комітет Р Ф висунув звинувачення командувачу українських безпілотників Роберту Бровді, він же Мадяр, у терактах. Приводом стали удари по російських енергетичних об'єктах. Сам Мадяр відповів іронічно, нагадавши, що тільки у вересні-жовтні його підрозділ вразив майже сотню цілей у глибині Р Ф. Підрозділу LazarsGroup знищили російську Ер Ес Зе Ве Б М тридцять «Смерч» на Херсонщині. Дрон скинув боєприпаси прямо на пакет ракет, після чого стався потужний вибух. Це вже третє підтвердження знищення «Смерча» за час повномасштабної війни. Дрони працюють, «Смерч» відлетів, а Путін шукає квиток до Будапешта без пересадок. А з вас лайк і підписка. До зустрічі в наступному відео.